Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Перепрошую трошки то, що є вітер. І сьогодні до вашої уваги маємо Хускварну 135. Огляд моєї пилочки. Як бачите, я собі був придбав. Вживану, правда. Але колись я мав такого плану 240-у. І скажімо так, що досить гарно себе оправдовувала по роботі. Ось. Тут на даний момент вже буде трошки сильніша кубатура в цій пилці. Тут вже 49 проти 38,2 240-ї. Тобто 135, 440, 445, перепрошую, 435. Все йде це всю кубатуру. Так що якось так. В принципі, легенька, 5,5 кг. На гіляки. Шина тут 35 стоїть, можна ставити 40. І буде цілком нормально і в загальному дуже чудово. Так що, ну не знаю, зараз давайте попробуємо її заведемо. Трошечки попробуємо тут порізати, маю сухого дуба. Кавалок, треба, тяжка зараза. Треба подивитися, чи нема цвяшків на ньому, а? Звичайно, та пилочка хоче веселіше щось. Немає нічого такого зараз, щоб порізати спеціально, ну але в загальному зараз перевіримо, що вона може. І все. Зараз будемо бачити. Дивлюся, чи немає цвяхів. Так, вдіваємо рукавички і заводимо. Подивимося, як вона заводиться. В загальному вітер дує ужасний. <clears throat> Жахливий вітер. Тільки не на ту руку я її водів. Ай-яй-яй. Зараз подивимося, що воно нам заспіває. Так. Підкачуємо. До речі, бачите, має кнопочку таку, як 450, 445, 440, 550, все є. Бачите, на отакого плану. Тепер що? Праймером підкачуємо паливо. Вона стояла десь 2 тижні без руху. Зараз подивимося, як вона нам запуститься. Підсос витягується, бачимо. Догори, бачите? Поїхали. Пробуємо. Скидуємо 0. Все. А ні, я перепрошую. О, отак. Самому тут не треба ще.
Так, я трошки, друзі, помилився, бо це є в нас акація, а не дуб. Вона як засихає, знаєте, що з нею твориться. Дивіться, дуб дерево. Вона дуже тверда, з неї топорища гарні. Взагалі бомба. Так що нормально вона собі ріже. На своїх 40 кубиків легенька. От такі деревця можна різати сміло, без всяких проблем.
Так що отаке. Для господарства побутова пила цілком буде придатна до праці. Так що можна буде працювати нею нормально, без всяких проблем. Крутиться вона десь в районі 12 тисяч обертів робочих вона має. Так що якось так. Холосту, то вона десь, ну, мається на увазі на повних газах і до 13 витягує. Ну, вони шустрі пилочки. Так що і дуже економно. Тут стоїть система X-торків. Вона палива нюхає, не споживає багато, і це є плюс величезний. Так що якось так, друзі. А тепер, напевно, до нових зустрічей. Всім па-па. Отаке невеличке відео. От, бачите, кажу, 49 куба свою погоду робить. 5,5 кг ваги, повністю загружена, так як ви її зараз бачите. От, та й все. Так що якось так. Наподобі тих всіх 120-х, 3 240-х, 236-х, 435-х, 440-х пил. Так що всього всім найкращого і до нових зустрічей. Всім па-па, друзі.